Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про хурму. Це прекрасний, красивий, яскравий плід. Його полюбляють люди за смакові якості, за прекрасний вигляд, за те, що він викликає позитивні емоції. Хурма – це рід рослин родини ебенових. Вона проростає в тропіках, хоча є види, які ростуть в помірному поясі. У роді налічується кілька сотень видів листопадових або вічно зелених дерев і кущів. На наступних кадрах ви бачите різні види хурми. Хурма корольок, хурма рохо, хурма джіро. Далі видно, як вони виглядають на деревах і кущах. Чому ж так люди люблять хурму? Ну, по-перше, вона сприяє схудненню, зміцненню серцево-судинної системи. Хурма підвищує імунітет. Правда, її не можна їсти багато і, що дуже-дуже важливо, її не можна їсти на голодний шлунок. Не можна запивати або поєднувати з холодною водою і з молоком. В такому випадку хурма може нашкодити. Харчова цінність хурми величезна. Вона багата на вітаміни А, С, П, на мінерали калій, кальцій, фосфор, залізо, містить цукри, антиоксиданти, харчові волокна, дубильні речовини. Вона сприяє зміцненню здоров'я, імунної системи і омолодженню. Отже, бачимо, вже тільки за ці якості цей плід можна любити і включити його в свій раціон. Але хурма є дивовижний плід. Вона здавна вважається магічним плодом, і на неї завжди дивилися як на плід дозрівання душі. У країнах Сходу її називали сонечко, яке можна потримати в руках. Її називали серце осені, її називали плід спокійної сили. Оскільки її форма нагадує яйце, сферу чи кулю, то люди вважали, що вона символізує народження нового циклу, знак цілісності, образ зрілості без поспіху.
Варто придивитися до кольору. Колір хурми від помаранчевого до глибоко червоного. Буває, правда, і світлі кольори, але це радше недозрілі плоди світло-жовтого кольору. А якщо вона дозріла, то це, як правило, помаранчевий колір. А це відразу засвідчує, що ми маємо справу з енергією життєвої сили, енергією крові роду і теплого сонця. Помаранчевий колір – це також колір безпеки і захисту. Магічні властивості хурми надзвичайно широкі і великі. По-перше, її розглядають як заземлення і внутрішній спокій, бо вона заспокоює хаотичні думки, приземлює після сильних переживань, допомагає прийняти те, що вже є, без боротьби. Це плід прийняття долі без болю. Хурма розглядається як символ зцілення серця. Вона тихо обіймає, даючи силу. Коли ми говоримо про родову енергію, хурма через колір і соковитість підсилює зв'язок з родом.
Погляньмо ще раз на фото з різними видами хурми, потішимо себе її спогляданням, її красою, її кольорами. Вона прекрасна.
Різні фрукти на різних етапах розвитку людства відігравали своєрідну роль, унікальну роль. Наприклад, яблуко – це вибір. Ну, згадаймо Адама і Єву, і як вони мусили зробити свій вибір через яблуко. Гранат – це доля. От скільки зерен є в гранаті, стільки є різних підводних каменів на життєвому шляху людини. Виноград – це рід. Згадаємо притчу Ісуса Христа про лозу виноградну, і стає все зрозуміло. А хурма – це прийняття прожитого життя, якийсь відрізок життя чи більша частина життя прожита, і хурма символізує оцей прожитий шлях. Хурма приходить тоді, коли душа вже може сказати: так, це було моє життя, і я його прожила.
Без жалю, без гніву, без втечі. Тобто я зараз ні за чим не жалкую, я не гніваюся, я нікуди не тікаю, особливо від себе. І це теж засвідчує про завершення етапу. Хурма – це підсумок шляху, в ній ключ до дуже спокійного, але сильного стану життя. Коли їдять хурму, то промовляють: «Я зберігаю серце мого роду не через біль, а через любов до життя». Зараз ми з вами розріжемо цей плід, який є на моїй тарілочці, і побачимо, яка хурма всередині. Про що говорять її внутрішній зріз. Бачимо, що тут є зернятка, і ті зернятка в цій хурмі не всі добрі, є добрі, а є не дуже добрі. От такий цікавий зріз цієї хурми. Вона соковита настільки, що з неї той сік просто капає. В неї дуже красиві прожилки, і рисунок, напевно, теж нам про щось говорить. Всередині хурми, яку я розрізала, було три прекрасні зернятка. У них блискуча шкірка, я от ближче їх піднесу до камери. Вони подовгастої форми і надзвичайно тверді. Я одне зернятко, те, яке ось тут є справа, я його спробувала почистити від тої твердої шкірки. Виявилося, що то є надзвичайно важка справа. Воно настільки тверде, що ніж його практично не бере, можна поранити руки. Ну, одне я почистила, два лишу такі. Прочитала, що зернятка будуть проростати щонайменше місяць. Отже, місяць вони будуть в землі. Якщо вилізуть росточки, то ми будемо тішитися, і я вам їх покажу. Зараз я підготувала ось такий от ґрунт, в який посажу наші зернятка хурми. Крім того, я знайшла камінчик, яєчко, червону яшму. Оскільки для мене дуже важливо, щоб ті росточки підсилювали стабільність серцево-судинної системи і оту тяглість роду, підтримку роду, то я покладу між тими трьома росточками, трьома зернятами, а потім сподіваюся, що будуть росточки, оту червону яшму. І це буде мати ось такий вигляд. Отак піде яшма, тоді йде одне зернятко, друге і третє. От, ми їх десь так от зануримо в землю. І посередині у нас яшма, яка має своїми вібраціями кристалічними підсилити функції цієї рослини. І навіть якщо вона не буде плодоносити, бо фахівці кажуть, що рослинки, вирощені з зерняток, рідко плодоносять. Навіть якщо вона не буде плодоносити, то ми будемо її настільки доглядати, я буду її поливати, я буду її леліяти, щоб сама рослинка відіграла ту роль, яку відіграє плід. А зараз дякую всім за увагу. Наші насінини посаджені. Я зараз землю оприскаю, зверху накрию плівкою, зроблю такий невеличкий парничок і будемо чекати результату. Дякую всім, хто додивився відео до кінця.